Усіх вітаю! Сьогодні двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, це місто Херсон. І показуємо ми деякі сорти винограду, які посаджені у мене в самому місті Херсоні. Щось новеньке, щось стареньке, а щось вже давнішнє, перевірене. Так що ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписку. І я буду вам за це дуже-дуже вдячний. Підтримайте україномовний контент. І так, оце, оце, оце Лідія насінева, посаджена в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Це десь сорок п'ять років тому на цьому, на цьому місці. Квітнула весь виноградник масово третього-сьомого червня. Морозостійкість заявлена у нього мінус двадцять п'ять двадцять сім, зворотній переніс гарно, опіків я на ньому ніколи не бачив. Ковпачок скидає гарно, тому що е, двостатева квітка. Врожайність гарна. Е, садила його моя прабабця, де вона його викопала, я не знаю, але садила моя прабабця Галина. Він корневласний, це американець. У нього в цьому році тільки пергола, і пагонів я не знаю, з пасанком я на ньому не е, дуже там займався. Давайте так, він середньорослий, і у нього ось тут нічого такого не було. Зверху ось оте, оце його крайній рукав. І він іде у мене ось сюди. Ось заканчується. Ось він іде, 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 іде. І ось до цієї труби теж заканчується. Ось так. Ось так. Отак. Ну і до тої труби. В цьому році я з нього зняв десь п'ятдесят два кілограми. Завжди я з нього знімаю десь приблизно вісімдесят дев'яносто. В цьому році зменш... в цьому році було зменшена площа плодоношення, тому п'ятдесят два. Ягідка в смаку лабруска, вага три-п'ять грам, грона, навіть не три, три, чотири, два, чотири грами, десь так. Грона від ста до двохсот грамів, рожевого кольору. Працюється з ним без ножиць. Набирає свої двадцять, а то й двадцять п'ять брікс, солодкий виноград. Е, м'якіть у нього, ну, Лідія. Люди, хто не пробував Лідію в дитинстві, ну, давайте будемо відверті. Під ним метр родючих ґрунтів. Фу!
Тримаю його без укриття, собака гавкає, коли десь щось гепає. Дуже чує і реагує. Тримаю його без укриття, саджанців не робив, чубуків не робив, стимулятори на ньому не використовую. І так, двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри, комендантська з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах. В місті гримить, в місті гримить, гримить без змін, десь може більше, десь може тихіше, але в общій масі гримить. Постраждалі, загиблі, все на місці. Наші руйнують тили ворога, нефтянка, заводи, оборонка, промка. І це дає якісь результати. Орки ниють, а наші руйнують. Молодці. Чи рухне Рашка? Рашка рухне обов'язково, так кажуть експерти, економісти, але вони не знають коли, не знають як. І всі наче кажуть, що да, так воно і буде, але люди, менше вірте у тому всьому, що вони розказують, тому що Рашка заливає свої долги грошима, які печатають, як не в себе, станки працюють. І таке відчуття, що ніхіра не зміниться, але по Херсону херачать. Громко, потужно, постійно. Так що, ну, живемо. Місто наше живе, люди в місті є, машинки їздять, автобуси десь їздять, тролейбуси десь їздять, а десь не їздять, тому що орки стріляють. Світло, вода не по всьому місті, десь виключають, десь включають, орки б'ють по інфраструктурі, це треба пам'ятати. Орки б'ють по всій, по всій території. І ми вже увійшли в зону блекаутів. Що це буде? Зима, зима, скоріш за все, буде дуже тяжка. Зона блекаутів нікуди не дінеться. Чи вони перестануть шмаляти, ніхто не знає. Чекаємо, чекаємо. Кажуть, що буде у них обвал каскадний, різкий. А від чого піде, ніхто не знає. Так що, ну, світло, газ, вода дома є. А ви за це відео поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І вірю, що в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!